Всім привіт! Мене звуть Саня, і в сьогоднішньому відео я вам проведу екскурсію по бункеру. Но перед тим поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб вийшов мод на Візер Шторма. Якщо він вийде, то я впевнений, ми його маємо перемогти. І зразу даю вам підказку, хто не розуміє, його можна знищити гіпербомбою. Або можна до нього всередину потрапити через диру. Но для цього нам треба би добряче підготуватися і це, і знайти будинок, зруйнований будинок. Ну, коли, коли поставити двісті тисяч лайків і двісті тисяч підписників буде. Я цьому буду дуже радий. І відгукніться в коментарях, якщо ви знаєте щось про Візера Шторма. І сразу скажіть, як мод запус... я на нього мод запустити. Добре, ми починаємо. І так, заходимо в мій бункер. Це його я сам робив. І дивіться, тут у нас склад. Там теж. Ось тут є кухня. Все, що тут приготовлене, складують сюди. Або, якщо ви хочете, можете там туди коврик до... килим додати. Щоб здавалося, що, що це плита, ну а це духовка. Піч, де можна пекти. І так. А тут у нас спальня. Тут ще можна похавати м'ясо. Можете його зараз взяти і з'їсти. І тут торт можете з'їсти. Ну, якщо ви хочете, щоб це... Якщо ви хочете такий бункер побудувати, і якщо ви наберете під цим відео сто тисяч лайків, тоді я, і, тоді я зніму відео, як цей бункер побудувати і як його оформити. Ну дивіться, я ще вам забув саме головне сказати, що в цьому бункері, наскільки він сильний. Ну дивіться, у ньому це купол, ви розумієте, да? Да. І це не, про, не просто купол, це купол, який дозволяє захистити всіх від кінця світу. Ну, самі розумієте, що то таке кінець світу. Надіюся, що ви не розумієте. Надіюся.
І щоб ц-, і щоб це. Якщо ви хочете його зробити, то, будь ласка, поставте під цим відео дуже багато лайків, якщо ви хочете, би це було. Якщо ви знаєте, як будувати, напишіть у коментарях, щоб я знав. І я на кожен ваш коментар лайкну, якщо ви його тут залишите. Або це ще може бункер, бути бункер, щоб пережити цунамі. Ну, ви розумієте. От дивіться, є вода. Так? Так. І вона може створити дуже величезну хвилю. А ще буває таке, що вода піднімається. І, і коли вона зробить дуже-дуже величезну хвилю, тоді сразу тікаєте в цей бункер і все. І якщо дв-, двері виломані, тоді сразу все бедроком закривайте, якщо ви в креативі. От я зараз в креативі. От дивіться, всі двері виломали. А тепер просто закриваєте і все. І сидите тут. Но нагляд я не зробив. А вгадайте, знаєте чому? Правильно. Хто вгадає перший? Е, правильно. Тому що це. Тому що іноді вони можуть бути слабі, але якщо ви поставите замість залізної діамантову, або золоту, або обсидіанову, або бедрокову, тоді вже це самі сильні двері, які нево-, неможливо зламати. А ще, я, якщо ви хочете, щоб це ще одне відео, тоді наберіть триста тисяч лайків, і я зніму відео, як я викорис-, ви зробив дуже тяжке досягнення. Як це сталося. І щоб це досягнення досягнути, мені на треба використати всі ефекти одночасно. І тут на це треба примозити мобів, які видають ефекти. Або стрибучість, наприклад, стрибучість, гравітації і швидкість. Ну, самі розумієте, які ефекти з Майнкрафта. З вами я був Саня. М, Якщо ви хочете, Якщо ви хочете ще відео, то ставте свої королівські вподобайки. І я цьому буду дуже і дуже радий. Ну а з вами я був Саня. І на цьому ми прощаємося. Тому, якщо ви ще раз не зрозуміли, ставте свої королівські вподобайки і підписуйтесь на канал. Ну а з вами я був Саня, і всім пока!